You can't touch this.
That's the, the backhand that came through. If it wasn't even.
Він відмовився одягати медаль на Олімпійських іграх. Його називають ексцентричним клоуном. Водночас ним захоплюються мільйони. Вискочка з Вест-Бромвіча чи нова зірка боксу. В кінці кінців його порівнюють з великим принцом Хамедом. Та чи дійсно в Бена Віттакера чемпіонське майбутнє? Ну що ж, спробуємо розібратися. Бен загалом любив спорт змалечку, але бокс завжди був пріоритетним. Перший тренер був Джиммі Мур. Він почав тренувати десятирічного Бена та майже відразу розгледів в ньому здібного боксера. Перший поєдинок в любительській кар'єрі він провів дев'ятого лютого чотирнадцятого року. Тоді ще сімнадцятирічний Бен здобув свою першу перемогу. Загалом на його рахунку сімдесят поєдинків. З них п'ятдесят шість перемог та чотирнадцять поразок. Слід відмітити, що жодної поразки нокаутом. Він змагався в чемпіонатах Європи та світу з сімнадцятого року, а вже в дев'ятнадцятому році дійшов до фіналу Європейських ігор. Щоправда, в фіналі він програв. Взагалі, з фіналами у нього склалося погано. Віттакер завжди прагнув золота, і якщо інших бійців влаштовувала б навіть бронза, то йому було замало срібла. Так, в фіналі літніх Олімпійських ігор двадцятого року він отримав поразку від Арлена Лопеса та посів почесне друге місце. Втім, самого Бена це дуже засмутило. Він навіть не захотів одягти на себе медаль. Це спричинило чималий скандал та змусило весь світ звернути увагу на боксера. Пізніше він пояснив бі бі сі це так: «Ти не виграєш срібло, ти програєш золото». Трохи згодом на своїй сторінці в Твіттері та й в багатьох інтерв'ю він визнав, що його поведінка була недоречною та попросив вибачення за це у фанатів. Фіаско в Токіо було важким ударом для спортсмена, але він обіцяв, що повернеться на ринг і не збрехав. Він розпочав свою професійну кар'єру майже через рік після Олімпійських ігор. Перший бій він провів з Грегом Онілом та завершив його блискучим нокаутом.
He represents. How good is he?
It's a it's it's a good clash of characters.
His talent, he, he probably has to work harder because there's so many.
You're gonna hate him, you're gonna watch him. Lining up his punches, and O'Neill doesn't know where they're coming from. And it was a big to get
What a shot!
Переглядаючи його перший професійний поєдинок, ви ще не побачите того самого Бена, яким він вже є зараз. Вже після перемоги він дозволив собі невеличкий танець, але це ще зовсім не те, чим славиться цей боєць.
Because you just can't recover.
В своєму другому професійному матчі проти Петера Носіча він отримує впевнену перемогу за рішенням суддів.
Look, walked him on. That was a
При цьому Бен був такий же точний, як і завжди,
For speed and
Ben Whittaker.
але підборіддя Носіча виявилось достатньо міцним, щоб витримати всі раунди.
Lovely right hand. Just timed that perfectly.
Тут вже більше справжнього Бена, але все ж не так багато, як хотілося би.
Wasn't quite positioned to plant the feet, but he timed him.
Ben Whittaker.
Саме в третьому поєдинку з Джорданом Грантом Віттакер розкрився наповну. Відразу хочеться відмітити його леопардову накидку і шорти. Фан-сервіс? Очевидно, що фан-сервіс, адже саме після цього поєдинку його будуть порівнювати з принцом Хамедом. І зовсім не безпідставно. Шоумен, так він називає себе і впевнений, що глядачі приходять саме за шоу, і він їм його дає.
Weight limit yesterday, a good get into. No title on the line, so you could argue we didn't have to, but looking up at the ring, there does seem to be a couple of weight divisions
Водночас він вправний боєць та доводить це своєю спритністю.
Where's the show?
Багато рухається, вдало контратакує та тримає високий темп протягом всього поєдинку. І працює він не лише з опонентом, але й з глядачем. Чимало разів за поєдинок він відволікався, щось говорив, махав та підморгував комусь в залі. Працював на публіку.
engaging with somebody in the crowd here. Enter the final stages of the first round. Good to try and measure that right. Leading off with that right hand. Nice one, two there from Whittaker, and then just steps off. Just year, but he's dedicated to the boxing again. Year, but he's dedicated. Right hand, Whittaker. Whittaker. Right hand cocked to ready to go. Huge twenty-eight seconds remaining in the round. Whittaker.
Поєдинок закінчився в третьому раунді. Буквально одним потужним ударом за десять секунд від гонгу.
Part about that, the, the backhand that came through is it wasn't even.
Oh, and he's staggered again here into the ring. Got caught.
Тренер Гранта викинув рушник на ринг, і суддя закінчив поєдинок. Це побиття дійсно варто було зупинити. Звісно, Бена звинувачують в зневазі до опонента, зайвому кривлянні та просто неспортивній поведінці, але відразу по завершенню поєдинку він підійшов до Джордана та виказав свою повагу.
Наступний поєдинок з Володимиром Белуйські вийшов дещо нервовий.
David Brophy, Jack Cullen, good fighters.
Big back jab, let's say.
As he moved off to his right, Whittaker just
Yeah, slight confidence, albeit possibly even false confidence that Belujsky may have had, has been knocked out of him already.
Oxford again there, but
Бійці задирали один одного, та це не виглядало як шоу, а більше було схоже на зухвалість. При цьому саме від Белуйські. Щоправда, Бен в третьому раунді все ж відправить нахабу розглядати килим.
By sheer demoralising them.
down the middle, that was neat. And Belujsky in a little bit of trouble here, goes down in a heap, and the referee does take up the count.
Проте помітно було деяке роздратування бійця.
Belujsky with a good left, left hook.
Solid combination there from Whittaker, and he gave just a little bit of ground there. Belujsky tags him
В п'ятому раунді Бен вже відчував себе більш впевнено та давав те, за що його люблять.
now, final few seconds. He looked rocked there briefly, Belujsky, and Whittaker just
You know, I know everyone has to
Хоча Володимир і намагався з усіх сил зіпсувати моменти для британця. Закінчилось все аж в восьмому раунді, де після двох вдалих атак Бена рефері зупинив поєдинок.
to him if he manages to make it through. Just not getting caught by two,
Не всі згодні з таким рішенням, зокрема й сам Белуйський, але, тим не менш, англієць додав до свого списку ще одну перемогу.
three, four seconds there. Left hand there from Whittaker.
Наступним опонентом став італієць Стівен Леонетті Дредхач. Цей боєць порівняно з попередніми мав набагато кращу статистику та програв тільки два поєдинки з чотирнадцяти.
uh, lengthy
По прогнозам, бій мав стати важким для британця, але провів він його повністю в своєму стилі. З танцями, посмішками в зал та подібними викрутасами, як, наприклад, боксувати не дивлячись на свого опонента.
He's got the uh, good part in the ring right now.
Що рефері аж взяв тайм-аут, щоб трошки пояснити, що це бокс, а не реслінг.
Like you can tell these guys have been in the ring together before. Like you can feel the
Position to do anything about that, but
Jedi into committing, falling short.
showboat.
Здавалося би, такий підхід проти такого серйозного суперника мав би зіграти на руку Стівену, але в четвертому раунді він опинився в нокауті.
eminently possible. The gas in the fifty seconds that remained after that and chose.
Oh, shot.
Oh, and that hit him on the button and then the hook.
Puts him in position.
That's
It's the left hook then that does the damage.
Халід не виділяється успішною серією перемог, але він був майже на п'ятнадцять років старше за англійця.
But last year, that he has, Whittaker has started with some
Бій почався трохи нервово, і обидва бійці прощупували оборону один одного. Проте вже в кінці першого раунду Віттакер повернувся до своєї звичної манери боксу.
To, to do three uppercuts uh, on, on the spin. He is trying to reply, Graidia. It's just
good defensive.
А вже в наступному раунді приземлив Градію на ринг, поки що у нокдаун.
The swagger and the brand and all that type of thing. I do. Oh, beautiful shot.
Great, beautiful body shot there from
And got that left hook right round the, the back of the elbow. It's the floating rib area.
І тепер відчував себе володарем ситуації та намагався створити максимально видовищне шоу. Навіть складається враження, що у себе в голові він вже переміг, але люди купили квитки, треба їм показати видовище.
Forward now. Uh,
Can he follow it up? He looked for it again there, but he managed to drop the elbow on Graidia. And here he goes, Whittaker. A little bit of swelling around the left.
Рефері неодноразово доводилось зупиняти поєдинок, щоб пояснити, що це, звісно, все дуже весело, але тут у нас бокс і так боксувати не можна. За що суддю освистував зал.
it's very demoralizing.
Well, Whittaker, Whittaker's antics are maybe just Whittaker's antics are maybe just riling Graidia up a little bit here. He's setting his feet and looking to let his hands go, but that could suit Ben Whittaker.
В п'ятому раунді це все вже наскучило й Бену, тому нищівною атакою відправив француза в нокдаун, після якого поєдинок зупинили.
and he felt that his hands dropped immediately.
Graidia in a little bit of trouble here, backs up to the corner, six down onto the bottom rope.
шість нуль. Блискучий результат і початок кар'єри. Через два місяці Бен продовжив свій підйом у рейтингах, здобувши перемогу за очками над Леоном Віллінгсом.
So into the first we go. They're scheduled for eight. Central area champ.
Після початкового гонгу Віттакер продемонстрував свої навички на рингу та відправив Віллінгса в нокдаун у першому раунді.
Such
Shots already.
looking to chop down again.
Проте Віллінгс швидко відновився та зміг дати серйозний опір колишньому олімпійцю.
See the reddening on Willing's body already.
Again, just climbs into that left hand. Well so far to win this fight.
Після восьми раундів рефері Шон Макевой присудив перемогу Віттакеру з рахунком сімдесят вісім сімдесят три.
He landed a good few clean shots.
Still undefeated,
Останній на зараз бій відбувся з нігерійським проспектом Еворице Езрою Ареньєкою п'ятнадцятого червня.
So here we go. They're scheduled for... He's been boxing for a really long time, Whittaker. He was such for him compared to the people he's boxed previously, where he has looked to be aggressive.
You know, putting him in his box.
Завдяки вищій швидкості та відмінній реакції Віттакер зміг протягом десяти раундів обстрілювати Ареньєку, який постійно йшов уперед.
Whittaker leading off with the left hook and then just trying to sit down on the
У сьомому раунді з нігерійця було зняте очко за удар ліктем. Завершення поєдинку також залишилося за британцем, і судді були одностайні – вісімдесят дев'ять сто, дев'яносто дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'яносто дев'ять.
Can finish it. He's got fifteen seconds remaining. And one at least really got through and put a big...
Віттакер здобув пояс ай бі еф International у напівважкій вазі до сімдесяти дев'яти цілих чотирьох десятих кілограма. На зараз відомо, що наступний поєдинок планується на середину жовтня проти британця Ліама Камерона. Принц Хамед – визначна фігура в світі боксу, він міцно закріпився серед кращих боксерів. Не тільки завдяки своїй вправній техніці, але й завдяки харизмі чи непомірному его, тут залежить від того, як на це дивитися. Навіть поява на ринзі цього боксера була подією. Наприклад, прилетіти на килимі – чудова ідея для принца. Бен має схожі риси з принцем. Обидва британці, харизматичні, роблять шоу для публіки, часом здається, що знущаються зі свого опонента. Надзвичайна швидкість рухів та реакції, а також показна легкість робить їх схожими і в поєдинках. Більше того, тренером Хамеда був легендарний Менні Стюарт, а Віттакера тренує племінник Менні – Шугар Хілл Стюарт, який так-то є тренером ще й Тайсона Ф'юрі. До речі, якщо хочете, щоб ми зробили відео по майбутньому бою Ф'юрі і Усика, то прямо зараз напишіть про це в коментарі. Принц був багатократним чемпіоном та за всю свою професійну кар'єру програв тільки один свій поєдинок. Очевидно, Бену ще далеко до цього, проте більшість експертів вже бачать в ньому наступного чемпіона. До того ж, молодому боксеру подобаються такі порівняння, та він зовсім не проти них, навіть дещо підігріває їх візуалом. Але є і одна дуже важлива відмінність між цими двома боксерами. Насім дійсно відчував лють до своїх опонентів. Він не грав роль такого собі бедбоя, який зневажає інших. Він таким був. І врешті-решт став здобиччю своєї ж гордині. Бен все ж таки боєць нової формації, він робить саме шоу, і він про це знає. Здебільшого після фінального гонгу він віддає шану своєму опоненту. Та й соцмережі, які він веде, говорять про нього як про доволі чутливу людину, яка здатна визнавати свої помилки.
Он як в ситуації з Олімпійськими іграми. І принаймні поки гордині і зухвальства насправді в ньому не відчувається. І все ж таки, хто він? Вправний харизматичний боксер. Так. Шоумен, людина нового часу, однозначно. Майбутній чемпіон? Це вже покаже час. Відверто кажучи, вдалий початок професійної кар'єри, але ще не показник. Чи буде він новим принцом Хамедом? Ні. Принц був людиною своєї епохи, а Бен – людина своєї. Ми побачимо від нього ще чимало крутих поєдинків. Можливо, чемпіонство теж буде не за горами. Але сам Бен розуміє, що рух до чемпіонства має бути впевненим, а не швидким.